Пам'ятаю, як я вирішив поїхати в батальйон Донбас. Вже записався, вже подзвонив. Ну, я дзвонив на багато добровольчих батальйонів, гарячі лінії, але перший відповів саме батальйон Донбас. От. Сім'ї, звичайно, я не казав спочатку. Ну, <laughs> звичайно, я звичайний студент, мені вісімнадцять років, ну, хто б захотів мене відпускати. Купив квиток в Дніпропетровську вже. От. І в день виїзду зранку, після того, як там пішов на роботу, я працював репетитором, стояв, чекав маршрутки і позвонив до батька. <laughs> Кажу такий: тато, у мене для вас новина. Він такий: що сталося? Зразу таке переживання в голосі. Кажу: тато, ви краще сядьте. Кажу: що? Що сталося, Саша? Скажи мені. Я йому такий: тато, я записався добровольцем. А він: я приїду, я приїду, зачекаємо, поговоримо. Не треба, Саша, не треба. Я: тато, ви не встигнете, у мене потяг сьогодні. Ну, <laughs> у мене просто сім'я з Івано-Франківської області. І сам із Івано-Франківської області. Я на той час перебував в Києві на навчанні. От. І тато розплакався. Важко було чути сльози батька. А потім... Потім я сказав батькові, <laughs> що коли ми вже вернулися в Київ з батальйоном, після того, як він вирішив офіційним стати, встати під Нацгвардію, вернувся в Київ на полігон, ну, на учебку в Нові Петрівці. Ну і батько приїхав до мене в Київ побачитися зі мною. <laughs> Я татові сказав, що я вже підписав контракт, хоча на той час я ще його навіть не бачив. Ну, сказав, що якщо він навряд вирішить забрати, то сім років позбавлення волі мене чекає. <laughs> От. Тому не лишив його вибору, скажімо так. Коли хлопців забирали перший раз в АТО, створювали першу штурмову роту з словами, що вона от поїде першою на розвідку. І потім за нею вже підтягнуться інакші підрозділи батальйону. У нас батальйон набрався з величезним резервом, тобто було набагато більше добровольців, ніж було зброї і ніж було місць. І е, перша штурмова рота створювалася саме на основі першого складу батальйону, ще який був до Нових Петрівців. Я, оскільки був членом цього складу, я розраховував попасти туди. Е, вирішив з друзями порадились, е, пішов до командира взводу, який набирав особовий склад, ну і записався до нього. І коли він зачитував по відділенням е, особовий склад свого взводу, З всіх людей, які записалися, залишився стояти я один, непрочитаний. Я не розумів, чому, чому він мене не взяв, ми з ним були хороші відносини. Він такий підійшов і каже, ну, я не можу тебе взяти, тобі всього вісімнадцять. Ну, зрозумійте, я не можу брати на себе таку відповідальність. Мені тоді було дуже обідно. І обідно не через те, що не взяли, що там знехтували моєю силою, а через те, що ті хлопці скоро поїдуть в зону АТО, можливо, там вони всі повернуться, а я залишуся тут. Я не знав, коли я знову виїду за ним. Ну, і виїхав в зону АТО я пізніше. Слава Богу, всі мої друзі залишились живими <laughs> на той час, як мінімум. Але виїхав в зону АТО я резервістом, без зброї. І після виїзду, уже після того, як потрапив в зону АТО, мене мій командир Ахмед запросив в мінометний взвод. З такими <laughs> словами, що я просто відмовитись не міг. Він такий, ну, сто дев'ятий. У мене, звичайно, місць немає, але я тебе хочу запросити на таку посаду, що я думаю, місця скоро звільняться. <laughs> Я так загорівся, що просто <laughs> відмовити йому, скажімо так, не зміг. Хотів відчути небезпеку, хотів зробити максимум для перемоги. Хотів нести свою лепту в цю війну. Ну, отримав автомат я в Попасній. Вже при загрозі штурму нам привезли зброю. Разом почали розгружати, роз... кажу, хлопці, розбирайте. <laughs> На якомусь листочку позаписували, хто який автомат там получив. І все. <laughs> І нарешті отримав свій автомат, радів. Міномети ми отримали за ніч від держави, за ніч до виїзду в Іловайськ. І перші бойові стрільби мої, перші бойові стрільби з мінометів були вже в самому Іловайську. Ну, звичайно, я трішки там тірявся. Ну, мене командир добре підготовив, тобто теоретичні знання я мав, ну на практиці то все трішки так складніше. Особливі проблеми були. Є такий а, артилерійський пристрій, як бусоль, для виміряння кутів і для налаштування там гармат, мінометів і так далі, щоб вони там стріляли в напрямку, якому потрібно. От. І орієнтували ми його по магнітному компасу. А магнітний компас дуже сильно фонив на мій бронежилет і каску. Коли я постійно орієнтував цю бусоль, я мусив їх знімати. І приходилось інколи орієнтувати її під обстрілами. Тобто починається обстріл, я знімаю каску, знімаю бронежилет <laughs> і, і в цьому всьому починаю орієнтувати цю бусоль. Звичайно, було страшно, ну куди діватися, потрібно ж працювати. Перший день в Іловайську ми нашими мінометами, двома вісімдесят двохміліметровими, у нас просто на більше складу особового не вистачало.
От. Ми стріляли на, щоб не збрехати, ну десь метрів п'ятдесят. Це ми були на території школи, там стадіон такий, стадіон, а, він оточений парканом десь двохметровим, високим бетонним таким, міцним. І на нас тоді якраз сепари пішли, почали зжимати, давити, обстрілювати сильно. І командир дав наказ стріляти. <laughs> От. Ну, Іловайська була гаряча. Звичайно, гаряча. Потім виходили, розстріл колони. Я залишився живим. От. За десь хвилин двадцять до початку розстрілу мене пересадили з кузова в кабіну до командира, до Ахмета. От. А в кузові з чотирьох людей троє загинуло, тільки один залишився живий. І то чудом він <laughs> осколок рації відбив. От. Ну, пощастило йому. Хотів зв'язатися з нами, а в рацію влучив осколок. У нього на пальці такий шрам невеличкий залишився. От. Ну, звичайно, я... Треба бути фартовим, що там <laughs> не попав ніякий снаряд в твою машину, щоб осколок в тебе не влучив. Потім вийшли з Іловайська. Я батькові не говорив, що я був в самому Іловайську, я говорив йому, що був в Курахово, от, за там кілометрів тридцять від лінії фронту, тобто жовта зона. От. І там постійно, коли по мені стріляли в Іловайську, я говорив, що там, ну, там з автоматів, там з стрілкової зброї, я говорив, що це наші там понапивалися, десь <laughs> стрільбу влаштували, ну або просто технічні постріли. От. Тато вірив. Не знав, що я в Іловайську до самого кінця. А потім уже ми з Чорносільки вже виходили, я з телефоном, от, і е, нарешті вже там в безпечному місці, там більш-менш, ну як безпечному, тил сепарів, але про нас ніхто не знає, ми залягли в кущах, ніхто не бачить, і я включаю телефон, там, щоб сказати батьку, що все нормально. Відправляю йому повідомлення, типу, тато, все нормально, я в Курахово, тут просто телевежу знесли, <laughs> в мене зв'язку не буде, через п'ять днів десь передзвоню. <laughs> От. Тато такий, Саша, я все знаю. <laughs> Тримайся там. Я там зразу злякався, звідки знає, це все. А тато мені розказує. Ну, по-перше, там, в мене на сторінці В К мене мої друзі здали, що я в Іловайську, почали за мене переживати, почали мене вже хоронити завчасно. От. І розказує тато, як отримав це повідомлення. Дізнався, що я в Іловайську, це з моєї стіни ВКонтакті. Зайшов в церкву, там за мене помолитися. Помолився, там виходить, переживає. Бідний. І йому на повідомлення приходить повідомлення. Тато, зі мною все нормально, я в Курахово. <laughs> То телевежу знесли. От. Так символічно.
Ну, ми не думали, що ми виживемо. Не думали. Навіть один випадок був дуже приємний. Найприємніший, напевно, випадок із <laughs> цього всього виходу. Ми йшли, ми голодні, ну, майже нічого не пили, там якусь там воду, бутилку, яку ми знайшли там десь в якихось полях, там уже з цвіллю, це все. От. І голодні дуже сильно, взагалі нічого не їли декілька днів. І це йдемо, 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 йдемо по колії, тому що по бездоріжжю вже так ж йти просто втомилися. Я йду передостанній, дивлюся, там щось біліється біля колії. Я такий там одного підкликав, який йшов останнім там. Кажу, у тебе є ліхтарик? Да, є, ну включи, поглянемо. Включаємо ліхтарик, дивимося, тут секрет, ну, що таке секрет? Це місце для спостереження. От, тобто для розвідки. То розвідник копає собі окоп, лягає в нього і веде спостереження, про яке доповідає там на базу. От, і тут такий секрет, окопчик, і поруч два сухпая лежать армії, російських. На російський сухпай він дуже смачний, тобто набагато смачніший, ніж український, і там реально класний. От. Так от, ми відійшли двісті метрів від цієї позиції, зайшли в кукурудзу. В кукурудзу зайшли десь на метрів, ну, десять, може навіть менше. Ну, просто <laughs> настільки хотіли їсти, що от глибше не могли зайти. І включили ліхтарики, автомат лишили на землі. От. Я лишив автомат на землі, як мінімум. Відкрили сухпай і почали хрумтіти ці галети, там, беремо там сирок плавлений, який там в них є, наїдаємо, фрикадельки їмо, там, що там, <laughs> що там ще є в сухпаю російському, піруємо, і з ліхтариками цими. І чуємо тут з дороги, звідки ми там зайшли, передьоргування затвору. Хтось автомат перезарядив. І голос звідти. Выходите, иначе мы начнем стрелять. Мы знаем, что вы здесь. <laughs> Такі ліхтарики виключаємо, <laughs> замовкаємо. От. Вони такі, выходите. Починають ліхтариком світити у нас там шукати. Выходите, иначе мы начнем стрелять. Если вы выйдете, мы вам ничего не сделаем. Я там свій автомат намацав, дістаю автомат, починаю цілитись на ліхтарик, а спереді мною, ну, поміж мною і ліхтариком сидить побратим, от, і в нього автомат за спиною. Він намагається його зняти і піднімається для цього. А я намагаюся прицілитися в ліхтарик, щоб відкрити вогонь. І його пригинаю. В результаті я не можу почати стріляти через нього. От, а відсуватись по кукурудзі, е, ну, загалом не варіант, тому що вони зрозуміють, де я є. Тобто воно буде шарудіти і так далі. От. І тому я от цілюся, намагаюся пригнути, щоб почати стріляти. А він піднімається, щоб зняти свій автомат. І от в результаті ні я не вистрілив, ні він свій автомат не зняв. От. А вони за цей час ліхтариком надибали нашого е, бійця, який тоді мені допоміг сухпай взяти. І в мене думка зразу мрії, ну все, піпець, нас знайшли, напевно, от побачили, що немає сухпая в них, <laughs> вирішили нас шукати, ми дураки, так близько відійшли і заховалися, почали їсти. От взагалі про себе не думаємо, як це взагалі так не може бути. От. І надибали е, ліхтариком на антиквара.
Ну і антиквар, що робити? Ми говоримо, ми, ми тебя видим, выходи, иначе мы сейчас откроем огонь. Ну, антиквар довго не думаючи, бере гранату, витягає з неї чеку, чеку викидає. Говорить, парни, не стріляйте, у нас стволов много, свої, бригада шторм. І виходить до них. І вони такі, а, ну раз свої, так ми йдемо. Я взагалі не розумію, що відбувається, що вони будуть йти, там, де тепла зустріч, може там, не знаю, там вже якесь уточнення в нас, ну треба там дізнатися. Я автомат за, за цей, за плече, от, галет нарешті викидаю, той який з ротом мене, <laughs> мене був. Виходжу до них. Типу, а я ж російською погано розмовляю, я з Івано-Франківської області, в мене акцент жахливий. Виходжу до них. Такий, типу, привіт, братан. Бачу, там один стоїть хлопець в сепарському кітелі, сепарського камуфляжу. Привіт, братан. Там, обнявся там все. Привіт, привіт. От, і другий дивлюся, сепарський бушлат теж. Привіт, братан. Обнімаюся, дивлюсь на нього. А це Дудаєв. <laughs> Зі мною в палаті жив в Нових Петрівцях. Я стою, перша думка, напевно, його в полон взяли. А дивлюся, він з автоматом посміхається, такий веселий. Я розумію, що <laughs> ні. <laughs> Запитую, що це ж ви свої, вони, да, ми свої. <laughs> І тут наша тепла зустріч. Їх було п'ятеро, нас четверо. Правда, в ту же ніч ми. Дудаєв загубився, пропав безвісти. Досі він пропавши безвісти рахується. На жаль. Ну, а потім ми вже вийшли з Іловайська. Нас вивіз Жак. Вісьмох. Пам'ятаю, ми з побратимом. Оце все, як ми вийшли, вже в Києві, коли були, вже коли у відпустці. От. Вирішили погуляти. Це гуляли і натрапили на благодійний концерт. Там виступали українські артисти на підтримку української армії. От. І якраз почалась пісня Тартака «Мій лицарський хрест». Ну, пісня сама, ну, потужна, якщо ви її чули. От. Ну і ми двоє любимо дуже цю пісню. І, <laughs> і такі раді. Вона символічна для нас. І ми починаємо, ми в цивільному одязі були, звичайно ж. Ми починаємо танцювати, стрибати от на цьому всьому. У мене там теж були проблеми з ногами певні, там, через невеличкі проблеми здоров'я. Вони в мене спухли. От. Ну, я ходити міг, нормально. Ну і ми почали стрибати, <laughs> кричати: ми живі, ми живі, бо в цей момент тільки ми зрозуміли нарешті, що вижили. От. На нас люди, звичайно, дивилися як на ідіотів, вони не розуміють, що, чого ми там радуємо, що, <laughs> що ми живі. Ну, понятно, і так, що живі, якщо стрибаємо. От. Ну і після кінця пісні в нього пов'язки злетіли, ми звернулися до лікаря, що він перев'язав, а я ходити не міг, тому що в мене ноги <laughs> настільки великі були, що я їх потім ледве із берця зняв. <laughs> Ледве висунув з цих берц. Таке.